Уявіть життя, в якому ви створили успішний бізнес, стали експертом у своїй сфері або досягли отих омріяних вершин. Але чому тоді з'являється відчуття, що ви вперлися в стелю? Чому твоїх 24 години на добу вже не вистачає, а можливості начебто є, але ти їх не реалізовуєш? Привіт, мене звати Наталія, я трансформаційний коуч MCP. Сьогодні ми говоритимемо про масштабування особистості. Масштабування особистості – це виведення себе на принципово новий рівень можливостей і впливу. Це не лише про внутрішній розвиток, а й про вміння інтегрувати ці навички так, щоб особистість стала найбільшим вашим ресурсом для більш масштабних проєктів, залучення людей та збільшення власної ефективності з збереженням тих зусиль, що ви робите зараз, не збільшуючи їх. Важливо не плутати особисте зростання з масштабуванням особистості. Особисте зростання фокусується на особистих якостях, навичках, в той час як масштабування сфокусовано на нових рівнях можливостей і впливу. Особисте зростання відбувається за допомогою поступового зростання, в той час як масштабування особистості за рахунок експоненціального злету. Тобто ви йдете не плавною лінією вгору, а експоненціально вверх, роблячи стрибок над собою і над своїми результатами. Через особисте зростання ви стаєте кращою версією себе. Через масштабування створюєте масштабний вплив на оточення. Зараз на ринку можна знайти безліч відео, технік та методик з розвитку. Та з великою ймовірністю виявиться, що для вас вони не дієві, адже вони занадто узагальнені, не враховують вашу індивідуальність та справжніх бажань. Більшість традиційних методик, які ви зможете знайти в інтернеті, сфокусовані на зовнішніх змінах, не враховують переконань, емоцій і справжніх причин. Вони не є стійкими, оскільки вони сформовані на зовнішні впливи. Також традиційні методики часто ігнорують контекст життя людини та орієнтовані на швидкий результат. Проте, якщо ви хочете довготривалих, якісних і більш глибоких змін, потрібна більш глибока робота. Коуч MCP або ще трансформаційний коуч допомагає вам масштабуватися через глибоке розуміння себе, бачення суперечності в діях та бажань виявити стратегії своєї поведінки. Приховані обмежуючі переконання з тих чи інших причин зупиняють вас від безпосередніх дій, і ці причини можуть бути абсолютно різні, такі як Страх, що вас не приймуть, відчуття власної недосконалості, недостаток дисципліни або страх, що не вийде. Саме ці думки можуть бути причиною, яка зупиняє вас від масштабування. І з однієї сторони у вас є бажання масштабуватись, з іншої сторони вас зупиняє певна думка або певний емоційний стан. На цьому етапі дуже важливо розуміти, коли яка програма вмикається і чому ви так реагуєте, чому так захищаєтесь. Розуміння, яка думка запускає програму зупинення масштабування вашого, або яка дає оце відчуття, що ви вперлися в стелю. Як тільки ви почнете бачити свої стратегії поведінки, ви отримаєте владу над ними, а відповідно і можливість по-іншому зростати, експоненційно зростати та масштабуватися. Ви отримаєте шанс реалізувати нарешті те, що так давно хотіли, не поступово рухаючись, як я вже казала, а зробивши стрибок. І більше того, для вас не лишиться нічого неможливому в цьому житті. Наприклад, як я можу вам показати, як це відбувається, я маю дуже сильну <laughs> уникаючу стратегію, яка мене зупиняла від запису цих відео дуже сильно. Я знаходила кучу причин, чому це не робити, але як тільки я помітила її, як тільки я навчилась її помічати, я сказала: окей, все, я записуюсь до Саші, йду в студію, я знімаю відео, і зараз в епоху соціальних мереж я вирішила, що буду знімати, буду рухатись, незважаючи на те, що я відчуваю, а отже, я взяла під контроль свою стратегію. І саме в той момент, коли я побачила свою програму, свою стратегію, побачила, на який тригер вона вмикається, я почала і отримала можливість контролювати її, вибирати те, що дійсно цінне для мене, те, що є моїм прагненням. Ви також можете здійснити свій прорив в масштабуванні. Для цього потрібно навчитись бачити і розрізняти свої програми та на що вони реагують. Вперше за все почніть відноситись до себе з цікавістю дослідника. Поспостерігайте за тим голосом, який сидить у вас в голові і без перестанку щось шепоче, щось говорить. Потренуйтесь провідчувати моменти, в якому ви зараз знаходитесь. Які у вас емоції, наскільки зручний одяг, в якому ви сидите, або хто чи що знаходиться довкола вас. І зверніть увагу, наскільки легко або тяжко вам це здається. Глибоке самопізнання, розуміння своїх програм, стратегій через ці вправи дасть фундамент для стійкого розвитку. Людина, яка навчилася розуміти себе, виходить на новий рівень мислення, на масштабне зростання, на масштабне мислення. Ви не лише почнете бачити можливості замість обмежень, а й научитесь їх використовувати наповну, створюючи сильне оточення, системи, стратегічне мислення та створюючи ефективні звички для власного зростання, для збільшення себе як особистості. Власне масштабування – це не завжди якісь радикальні зміни, навпаки, воно починається з маленьких, проте регулярних кроків, таких як відстеження власних думок, відслідковування своєї поведінки за різних умов, адже за різних потреб, за різних ситуацій ми проявляємось по-різному. Є дві вправи, які можуть почати вам практику тут і зараз. Вперше, це те, що я вже згадувала, відстеження власних думок. Тренуйте навичку ходити в день, коли ви згадали, о, треба відстежити, і поспостерігайте, що говорить голос в вашій голові, як він реагує і що вам каже на ті події, на ті ваші бажання, які у вас всередині виникають. До чого він спонукає? Іти до мрії чи зупинитися? Якщо йти, то все окей. А якщо зупинитися, то що тоді? Як часто ви його слухаєте? Проявляйте уважність і спостережливість. Ця навичка в подальшому дасть вам можливість вибирати значення для вас. Друга вправа дасть можливість зрозуміти, де зараз ви знаходитесь на шляху до свого масштабування. Для цього візьміть два аркуші паперу. На одному напишіть те, якою або яким ви є зараз. Опишіть все, що є зараз, що відбувається, і яка ви або який ви, як починається ваш день, чим ви займаєтесь протягом дня, що ви робите зранку, з ким зустрічаєтесь, як приймаєте рішення зараз. На іншому листочку напишіть ту ідеальну версію себе, якою ви хотіли б стати, до якої масштабуватися. І також дайте відповіді на ці питання. Як ви прокидаєтесь, з ким спілкуєтесь, що робите? І порівняйте цих два листочки. Зрівняйте, наскільки близько ви до своєї особистості бажаної і що вас відрізняє. В момент, де ви бачите, що вас відрізняє, змінюйте одну-дві звички на протязі дня. Масштабування особистості виведе вас на абсолютно новий рівень свідомості, на абсолютно новий рівень самопізнання. І для цього запитайте себе, чи готові ви грати на повну і стати набагато сильнішою, масштабнішою версією себе. Якщо так, то починайте діяти, не відкладайте. Станьте цією найцікавішою людиною в своєму житті, прислухайтеся до себе і рухайтесь до особистого зростання. А на цьому каналі ви знайдете підтримку, багато корисної інформації, як стати тією кращою версією себе.
І як почати жити з неможливого життя. З вами була Наталія Степанюк, коуч MCP. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!